Без світла, води та тепла. Бійці, які охороняють державний кордон на Арабатській стрілці, тепер тримають оборону просто в нелюдських побутових умовах. У приватні пансіонати курорту їх просто не пускають. А більшість комунальних пристосовані лише для того, щоб перебувати там влітку. Командири жаліються, що бійці замість того, щоб нести службу, масово опиняються на лікарняних ліжках з запаленням легенів або хворіють на застуду. Що пропонують командирам чиновники, послухала і Олена Ваніна.
Військові намети безжально шарпає вітер. Солдати сплять на дерев'яних піддонах, накритих матрацами. Вологість повітря така, що форма, кажуть, промокає наскрізь. Взуття теж постійно мокре. Холоди ще не розпочалися, а півроти вже перехворіло. Командир, який не любить телекамер, каже, змушений говорити, бо зиму тут не переживуть.
Рота ляже, тільки ляже не від куль, а від хвороб. От і все. Вилічить зразу всю роту — це просто неможливо. У хлопців, які з трьохколором стоять, у них кожні дві неділі ротація. Кожні дві неділі вони міняються. Ми стоїмо тут третій місяць.
Попри те, що на Арабатській стрілці безліч комфортних пансіонатів, на зиму захисникам вітчизни запропонували ось такі апартаменти. Сім років тут ніхто не жив. База належить збанкрутілому підприємству. Світла і води тут немає. І хоч районні чиновники обіцяють провести комунікації за місяць, люди вважають, що захисники варті кращого.
Как защищать Родину, так солдаты. А как условия, так что нет.
На сусідніх базах відпочинку живуть переселенці з Донбасу. Тут комфортніше, ніж у бійців, але тільки до перших холодів.
Это летний вариант. Душ, понимаете, вот мне помыть детей – проблема. Мне самой помыться. Летний душ, холодно.
Відкривати для військових та переселенців свої люкси приватні бази відпочинку не поспішають. Та й вони для зими не пристосовані. Кивають на сусідній пансіонат, який працює цілий рік та ще й належить державному підприємству. Але там пускати на зимівлю військових не планують.
Я здесь нанятый директор. Я, у меня есть положение, я не юридическое лицо и тому подобное. Это все предложения туда.
Грошей з держбюджету ні копійки, кажуть місцеві чиновники. Тож можуть небагато. Біженців на зиму планують розселити у інші райони. А для військових ось ці так звані тюменські діжки найоптимальніші.
В тюменских бочках, которые утеплены и приспособлены именно к пребыванию в зимний период. То есть это не просто металл пустой, то есть они утеплены и до минус тридцати градусов, э, с, конечно, с отоплением там можно комфортно пребывать.
Щоправда, коли востаннє тут зимували, ніхто пригадати не зміг.
Ці вагончики, вони по своєму терміну вже відслужили давним-давно, вони розсипаються, їх, напевно, вже на металобрухт ніхто не візьме.
Чиновники обіцяють пошукати іще якісь варіанти для зимівлі військових на наступній сесії райради. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, СПЕЦКОР два плюс два.